Доброго дня всім, добрий день. Дорогі друзі, я хочу просто повідомити вам, що сьогодні ми прийшли в Генеральну прокуратуру не тому, що ми по закону мусимо прийти, тому що вони вчора закінчили досудове слідство, і сьогодні ми по своїй власній волі можемо приходити або не приходити для ознайомлення з справою. Так передбачено законом. Але ми, незважаючи ні на що, прийшли для того, щоб ще раз показати, що для нас всі ці шоу, які вони влаштовують, це лише шоу. Я твердо знаю, що я ніде закон не порушила, і я твердо знаю, що це політичні репресії, які їм не вдасться зробити. І ще хочу вам повідомити, що сьогодні ми будемо звертатися до Генеральної прокуратури, щоб вони відпустили мене на запрошення, яке я отримала на двадцять третє червня на чотирнадцять нуль нуль в Брюссель, там, де буде саміт лідерів європейських країн. Крім того, там будуть присутні і президент Європарламенту, і президент Єврокомісії. Там будуть присутні всі лідери європейських держав, які представляють Європейську народну партію. І у мене зараз є в руках запрошення. Вони хочуть бачити мене, хочуть розмовляти про те, що відбувається в Україні, спільно об'єднувати зусилля для того, щоб Україна обов'язково отримала право бути членом зони вільної торгівлі, підписати угоду про політичну асоціацію, послухати, що відбувається в Україні з правами людей, з правосуддям, з політичними репресіями, з корупцією, з приниженням людей, які сьогодні не можуть в своїх бюджетах звести кінці з кінцями. Сьогодні європейські лідери хочуть знати, що відбувається в Україні. І тому я планую поїхати на цей саміт двадцять третього червня і сподіваюся, що Генеральній прокуратурі, а скоріше Януковичу, тому що всі рішення приймає Янукович, а не Генеральна прокуратура, що стосується моїх особистих справ, я думаю, що йому вистачить совісті все ж таки дати доручення Генеральній прокуратурі і дати мені можливість виїхати на саміт лідерів європейських країн, які будуть проходити в рамках Європейської народної партії.
Прошу запитання.
R T I Нью-Йорк, телевизионный канал Израиль. Подскажите, пожалуйста, вот срок для себя вы определили, когда вы скажете, что все, я с этими э, бумагами, документами ознакомлен. Вот когда вы скажете здесь, что вот все, э, я готова, чтобы вы передавали дальше?
А справа в тому, що не в ознайомленні з справою проблеми, а проблеми в тому, що навіть за останніми публічними опитуваннями на одному з ток-шоу дев'яносто шість відсотків людей не вірять, що в Україні є суди, Власне, вони знають, що вони не правосудні, що вони діють на замовлення. І тому, якщо хтось думає, що в українських судах можна встановити справедливість і знайти правосуддя, глибоко помиляються. Ми, як і дев'яносто шість відсотків громадян, не віримо, що в Україні суди здатні судити чесно. Вони виконують замовлення сьогодні адміністрації президента, президента, оточення президента. І тому не вихід сьогодні потрапити з цими справами до суду. Це навпаки пастка. Це пастка. А вихід, на мій погляд, якмога швидше вийти за межі українського правосуддя, проходячи всі етапи тут судів, вийти до Європейського суду з прав людини і там знаходити правосуддя. А тут все сфальшовано, все підроблено, всі факти повністю не відповідають дійсності, які вони тут наводять. І суди, на жаль, не будуть писати свої власні рішення, а вони будуть приймати рішення, написані, е, власне, оточенням діючого президента. В цьому трагедія українського правосуддя і захисту прав людей в Україні.
А я би єдине, що хотів додати, що вчора ЗМІ розповсюдили думку з посиланням на керівництво Генеральної прокуратури, що нібито вони вважають достатнім сроком ознайомлення з матеріалами справи тиждень або два, так пролунала така цифра. Я розумію, що в них працюють дуже од-, од-, такі дуже одаровані спеціалісти, припустимо, як слідчий Нечвоглод, який за дві години вивчив чотири томи матеріальної, кримінальної справи, надрукував постанову за дві години і е, порушив кримінальну справу, не, по суті, не, не маючи фізичної навіть можливості це зробити. Я хочу пояснити, що ознайомлення з матеріалами справи – це не читання белетристики, це ретельне і кропітке вивчення кожної букви, яка є в матеріалах справи. В матеріалах справи чотирнадцять томів. Це, це близько трьох з половиною тисяч сторінок. Тобто це величезний обсяг матеріалів, які треба проаналізувати і вивчити. Ми вже знайшли, от під час розгляду скарги Юлії Володимирівни в Печерському суді, ми знайшли і лист заступника генерального прокурора, який чітко зазначає, що в діях Тимошенко нема складу злочину. Ми знайшли висновок Міністерства юстиції, який чітко зазначає, що в діях Тимошенко нема складу злочину. Нам треба ретельно проаналізувати всі, всі документи, які є в матеріалах справи. І я вважаю, що в принципі закон встановлює для цього так званий розумний строк. Я розумію, що розум або розумність в даній ситуації у захисту і у Генеральної прокуратури абсолютно інша і абсолютно різна. І Генеральна прокуратура, повірте, рівно через тиждень почне через свою прес-агенцію, чи через свою прес-службу, чи через заангажованих депутатів або депутаток відповідних, буде розказувати, що захист не вивчає матеріали справи і вже вони б мудрі, вже б давно це все перечитали. Повірте, насправді Об'єктивно для того, щоб ознайомитись, вивчити. І, до речі, за результатами такого ознайомлення у Тимошенка є відповідні права. Вона може подавати додаткові клопотання, вона може заявляти і вимагати проведення додаткових експертиз, зокрема, вона може заявляти клопотання про додатковий допит. Тобто для цього всього треба нормальний, розумний час. Я бачу, що чотирнадцять томів матеріалів кримінальної справи, ну це як мінімум, як мінімум робота з одним томом тиждень, і так завжди серед правників вважалася нормальною е, практикою, нормальний час. А далі помножте самі. І тому абсолютно безпідставними є твердження про те, що це все можна нормально вивчити за один день. Якщо вони вважають нормальною ті процедури, які були застосовані до Тимошенка вчора, коли протягом трьох годин вони е, винесли постанову про її затримання, оголосили їй постанову про притягнення в якості обвинуваченої, зачитали десять сторінок, нібито дали їй ознайомитися, допитали її в якості обвинуваченої, порушуючи всі можливі права її як громадянки і її як учасника судового процесу. Якщо вони вважають, що це нормальний ритм роботи, а закрили досудове слідство, про що нам оголосили, тобто навіть не заслухавши ніяких наших заяв, клопотань, весь час під час допиту е, пан Пушкар перебивав Юлію Володимирівну, не давав їй можливості завершити і казав, та на що вона там буде говорити, задавайте їй питання, вже не треба її слухати.
І закрили досудове слідство.
Тобто, якщо так вважається нормальною процедура, то ми будемо вимагати законності під час розгляду цієї справи, ми будемо вимагати нормальних, об'єктивних, розумних строків для цього і нормальних, об'єктивних і розумних процедур. А хоча, дійсно, я погоджуюся із тим, що у нас немає підстав вважати, що ми отримуємо і в Генеральній прокуратурі законність, і в українських судах законність. Тому ми будемо вивчати ці матеріали лише з одною метою, з метою формування нашої позиції в міжнародних судових інституціях і, в першу чергу, в Європейському суді з прав людини.
Ну і я можу, можу чесно вам сказати, що ми знаємо всі їх плани.
А чи відома вже дата?
Ми знаємо, що вони планують і як вони хочуть діяти. Вони хочуть за декілька тижнів передати справи всі до суду. Вони хочуть в той час влітку, коли всі люди займаються або своїми дачними участками, або займаються е, дітьми і відпочинком. Вони хочуть в цей час розправитися остаточно з реальною опозицією в державі. Це їх план, щоб за літо е, поставити жирний хрест на опозиції в Україні. Але не всі плани цієї влади, як показують останні півтора роки, роки, втілюються в життя. І тому, я думаю, цей план їм також не вдасться втілити в життя. Але їх е, хід думок є очевидним. І на завершення я хотіла би ще раз, враховуючи, через які жернова вчора довелося пройти нам з Сергієм Володимировичем, я хочу ще раз подякувати Всім, хто прийшов до Генеральної прокуратури підтримати. Хочу подякувати всім людям, які е, буквально не відходили від телевізорів, дивилися буквально кожну годину, як розгортаються події, і е, просто співчували. Хочу подякувати всім, хто молився в цей час і намагався всіми силами захистити. Я е, вважаю, що саме зараз в Україні визріває справжнє громадянське суспільство. І крім того, велика подяка послам європейських країн, Сполучених Штатів, інших країн світу, які миттєво втрутилися в цю ситуацію, які добилися зустрічі з генеральним прокурором і які е, з точки зору підтримки демократії і виконання Україною своїх зобов'язань як члена Ради Європи поставили на місце всю цю прогнившу систему за декілька годин. Хочу подякувати лідерам інших країн, які також втрутилися в цю ситуацію і не дозволили вчора довести до завершення арешт. А крім того, це і окремі політики, це президент Європейської народної партії Мартінс, Елмар Брок, Галлер, інші політики, в тому числі лідер фракції І Пі Пі в Парламентській асамблеї Ради Європи. Всі, буквально всі за лічені години підключилися для того, щоб допомогти зберегти в Україні опозицію. Я вважаю, що таке єднання дає шанс Україні все ж таки нарешті змінити ту систему, яка діє в Україні десятки років і яка породжує диктаторів, авторитарних правителів, корупціонерів і які, система, яка породжує безправ'я людей. Мені здається, що вже приходить час на цьому ставити крапку.